Доброго дня, шановні п'ятикласники. Готуємося до контрольної роботи і пишемо цю контрольну роботу на уроці. Записуємо тему сьогоднішнього урока, і це буде підготовка до контрольної роботи. До діагностичної контрольної роботи. Робота містить тринадцять питань, і ми зараз подібні питання з вами розглянемо. І так, перше питання. Давайте повторимо, з якого числа починаються натуральні числа. І саме в означенні натуральних чисел вже міститься відповідь на це питання. Натуральні числа – це ті, які починаються з одиниці і далі всі підряд, які ми використовуємо при лічбі. І так далі. І давайте запишемо число двісті сорок три. І питання буде наступне. Яке число передує числу двісті сорок три і яке слідкує за ним? Це можна виявити за десятками цього числа. Передує третьому, ой, вибачте, за одиницями цього числа. Передує цій одиниці в нас двійка, а за нею слідкує вже четвірка. І давайте згадаємо формулу, за якою ми рахували, скільки чисел міститься між числами. Наприклад, сім і дванадцять. Що потрібно зробити, щоб це порахувати? Ми знаходимо різницю цих чисел, дванадцять мінус сім, це буде п'ять. І далі ще з п'ятірки віднімаємо один, щоб не порахувати два рази одне те саме число, отримаємо чотири. І перевіримо. сім, далі вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І дійсно між числами сім і дванадцять знаходяться чотири числа. Тобто відповідь між сім і дванадцять є чотири числа. Далі згадаємо розряди числа. Наприклад, число тридцять шість тисяч сто двадцять сім. сім це в нас буде одиниці, далі десятки, сотні, одиниці тисяч і десятки тисяч.
Хто не встигає, натискає паузу. Ми продовжуємо. Далі згадаємо, що таке розрядні доданки. Якщо у нас є число тринадцять тисяч двадцять три, розкладемо на розрядні доданки. Це десять тисяч перше число, далі у нас йде три тисячі, сотень нема, двадцять і три. Таким чином ми подаємо число у вигляді суми розрядних доданків. Спробуємо вирішити задачу. Якщо у нас є відрізок А, Б, С, Д, і нам відомо, що А Д дорівнює двадцять вісім сантиметрів, С Б дорівнює тридцять шість сантиметрів, і весь відрізок А Б дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. Знайти потрібно С Д. Позначимо на рисунку. А Д двадцять вісім сантиметрів, С Б тридцять шість і загалом весь А Б п'ятдесят чотири. Як знайти С Д? Перша дія. Спочатку букви, далі задача. Давайте першою дією знайдемо А Д. Знаходимо Д Б. Для цього А Б віднімаємо А Д. Це буде п'ятдесят чотири мінус двадцять вісім, двадцять шість сантиметрів. І далі друга дія. Щоб знайти С Д, ми потрі-, нам потрібно від С Б відняти Б Д. Тобто тридцять шість мінус двадцять шість це буде десять сантиметрів. І обов'язково відповідь С Д десять сантиметрів.
Так, є. Далі згадаємо, що таке ламана. Ламана в нас має вигляд такий, наприклад. Назвемо її А, Б, С, Д. І знайдемо її довжину А, Б, С, Д. І давайте візьмемо ці відрізки. У нас А Б буде п'ять сантиметрів і на рисунок підпишемо. Б С буде два сантиметри, С Д буде чотири сантиметри. Спочатку в буквах. Перший відрізок А Б, другий Б С, третій С Д. Складаємо п'ять плюс два плюс чотири. Це буде одинадцять сантиметрів. І обов'язково відповідь. А, Б, С, Д одинадцять сантиметрів. І давайте ще повторимо, як знайти координати точок на відрізку, на промені координатному. Якщо у нас три клітинки, це буде п'ятнадцять, далі невідомо. І знайдемо координати точки А і точки Б. Так, для того, щоб знайти ці координати, ми повинні встановити довжину однієї клітиночки, так, одиничного відрізка. Давайте поставимо тут О, тут хай буде точка М і знаходимо. Перша відома цифра нам п'ятнадцять, до неї в нас є один, два, три одиничних відрізка, тобто п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. І ставимо шкалу п'ять, десять, п'ятнадцять, тут буде двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. І наша відповідь буде, що точка А має координату тридцять, точка Б має координату шістдесят.
І давайте порівняння ще повторимо також. Наприклад, у нас є десять сантиметрів і дванадцять дециметрів. Спочатку ми повинні визначити, де в нас менші одиниці. Менше – це сантиметри. Тому дециметри також переводимо в сантиметри. дванадцять дециметрів – це сто двадцять сантиметрів. А тут у нас десять сантиметрів. Коли ми маємо зліва сантиметри, справа сантиметри, порівнюємо числа. сто двадцять у нас більше і знак переносимо сюди, більше. Бажаю вам успіхів на контрольній роботі. Чекаю фотографії ваших записів і правильно оформлених робіт. У зошит зараз записуємо число, яке сьогодні число, вересня, контрольна робота. І далі ви включаєте тест і, починаючи з першого завдання, виконуєте тринадцять завдань. Бажаю всім отримати гарний рівень. До побачення!